Всім привіт! Сьогодні буде дуже емоційно забарвлене відео, тому приберіть дітей від екрану. Такий дисклеймер: я буду багато матюкатися і буду дуже сильно злитися. Ось, але це дуже корисне відео. Коротше, я розкажу вам про вправу, яку я дізналася від мого друга Максима, про повернення своєї болі, своїх почуттів, своїх образ людям, які ці почуття і образи вселили в нас. Він написав повідомлення своєму дядьку, який над ним знущався, коли він був маленький, який його цькував, який там його соромив, який його навіть там бив. І він написав йому повідомлення вже, типу, там через, я не знаю, 15 років. Типу, він знайшов його номер телефону. <clears throat> І в цьому повідомленні він повернув усе те, що він відчував. Тому що Максим через те, що він свідомий зрозумів, який взагалі урон поведінка його дядьки принесла йому в майбутньому, Максим почував себе невпевненим. У Максима було багато психологічних блоків. І взагалі, типу, в нього розвилася хронічна депресія і глибинна невпевненість в собі через цей сором, який впхнув в нього його дядько в дитинстві. Тому я вам буду в цьому відео розповідати про цю вправу, наскільки це взагалі важливо відстоювати свої власні кордони навіть, блін, через десятки років. У мене теж була така ситуація, дуже болюча. І нещодавно я написала своїм образникам. Коротше, в Києві відбувалися деякі вечірки, які влаштовували, типу, ну, компанія чоловіків, дорослих, які з іншої країни. І вони туди просто запрошували молодих дівчат, накачували їх наркотиками і гвалтували. І я була однією з цих дівчат. Це було дуже боляче, мені було 18 років, і я не знала, як на це реагувати. По-перше, я була не в стані свідомості, тобто я не була твереза для того, щоб взагалі зрозуміти, що зі мною відбулося. А по-друге, мені було соромно про це всім розповідати, взагалі мені було соромно за себе. Це так дивно, що людина, яка мене зґвалтувала, змусила мене повірити в те, що це я винна, що це мені має бути соромно. Це просто піздець, це просто уйобки і гандони, я їх, блядь, ненавиджу. Ось, і лише через практично 3 роки я наважилася написати їм повідомлення, там декілька чоловіків. І я зараз вам розповім, як правильно писати це повідомлення, як правильно там його структурувати, що потрібно донести, як його почати, як його закінчити. Ну, по-перше, якщо ця людина уйобок і гандон, зрозуміло, що ми з ним не вітаємось. Якщо ця людина якийсь у вас родич, який вас там ображав або цькував, і ви плануєте там продовжувати спілкування з цим родичем, це може бути там близький родич, типу мами або тати, брати, сестри, або якісь більш дальні родичі. Якщо ви плануєте з ними спілкуватись, то спочатку цього повідомлення напишіть, що я пишу це повідомлення для себе. Це повідомлення допоможе мені зцілитись. Тим самим ви скажете людині, що це повідомлення не створене для того, щоб, типу, зацькувати і образити цю людину. Це повідомлення створено для того, щоб вам стало легше, щоб ви повернули цей біль, який ви відчували там протягом багатьох років. Ну, а неважливо протягом якого часу насправді.
Просто ви маєте повернути цей біль і ці образи і розповісти людині, за що ви її ненавидите. І взагалі, який урон вашій психіці і вашому життю вона нанесла своїми уйобськими діяннями. Ось, а якщо ця людина гондон, то ми вже починаємо просто, типу, з фактів. Ми починаємо констатувати факти. Наприклад, чуваку, який мене зґвалтував, я писала там, типу, 29 грудня 2020 року, там-то, там-то, ти був вдягнений в те-то, в те-то, я була вдягнена в те-то, в те-то, я тебе побачила, ти сидів так-то. Ну, коротше, я максимально детально описала ситуацію, яка між нами відбулася. От взагалі все, що я згадала з цієї ситуації, я там написала максимально детально, максимально структуровано. Якщо цих ситуацій було декілька, ви маєте написати про найяскравіші ситуації, які вам запам'яталися, і описати все, типу, взагалі до мільчайших деталей. І я написала те, що ця людина зі мною зробила, об'єктивно, що відбулося. Він накачав мене наркотиками, він мене зґвалтував, я прокинулася тоді, коли ти мене вже гвалтував, я це пам'ятаю, я описала свої почуття, як я себе почувала в той момент, там, що я почувала себе розгубленою, я не знала, що мені робити, я була нетвереза. Типу, максимально все. Потім я написала, що ти був дорослою людиною. Типу, я написала його відповідальність за це, що я була маленькою пиздючкою, цьому чуваку було, блядь, 40 нахуй років, а він просто використав мене. При цьому він був дорослим, і він усвідомлював відповідальність, яку він несе за це діяння. Тобто він свідомо це робив, і він знав, що я не піду в поліцію, він знав, що я вживаю наркотики, і що я маленька, і що мені страшно буде піти в поліцію, і через це він вибрав саме мене. І на цих вечірках цей чувак гвалтував ще просто величезну кількість дівчат, дійсно величезну кількість дівчат, він усіх накачував наркотиками і гвалтував. І я написала йому про це, я написала про те, що я знаю, що ти гвалтував багато кількість дівчат. Я знаю, що інші люди на цих вечірках знали, що ти робив. Типу, і вони теж несуть відповідальність. І, до речі, одному із них я теж написала, і написала про те, що ти ніс відповідальність, що ти був дорослий, ти знав, що там відбувалося. І, коротше, після цього я написала, як це вплинуло на моє життя в подальшому. Ви також пишіть, тобто після того, що ви там відчували в цей момент, пишіть, як це вплинуло на вас, який біль ви несете з собою, що ви відчуваєте всередині себе, як це вплинуло там на вашу самооцінку, як це вплинуло на вашу поведінку, як це вплинуло на вашу психіку, чи навіть як це вплинуло там на вашу зовнішність, взагалі на ваше життя в подальшому. Типу, що ви відчували через цю людину? Можете написати, що, блядь, протягом декількох років я вважав, що це моя провина. Типу, я йому так і написала, що, типу, що мені було соромно, я вважала, що, типу, що це я маю соромитись за те, що зі мною відбулося, через те, що ти змусив мене повірити, що це я винна в тому, що зі мною відбувалося. І це було жахливо, і це неправильно. Ось, і потім я написала, що зараз я стала свідомою, і я розумію, як це було жахливо, і я хочу повернути тобі увесь цей біль, уйобок і гандон, який ти вселив у мене.
Ну і завершуємо ми це повідомлення, блядь, нашим польотом фантазії, пишемо абсолютно все, що ми вважаємо про цю людину, що ми думаємо про цю людину. Максим, наприклад, написав там своєму дядьку, що він там підарас і гандон, і що він там через свою поведінку зіпсував стосунки з усіма своїми родичами, і зараз його всі ненавидять, зараз вся його сім'я там ігнорує, зараз з ним ніхто не спілкується, і що він сам уйобок і гандон в цьому винен. Тобто, ну це просто факт, він констатує факт. Можна також додати, типу, свою фантазію, як я написала цьому уйобку. Блядь, я бажаю, щоб тебе настільки, сука, багато гвалтували в твою сраку, щоб, блядь, в твоєму очко просто створився величезний космічний тунель, і щоб тільки ти подумав про туалет, гамно, блядь, вивалювалося зі твоєї сраки. Ось, також я йому написала, що я бажаю, щоб з твоєю донькою відбулося те саме, що відбулося зі мною, тому що перед тим, як він мене зґвалтував, він показував мені фото, блядь, своєї доньки. Ну, коротше, просто через те, що я психологічно підкована, я, в принципі, усвідомлюю, як можна робити боляче людині, я усвідомлюю, типу, на яких точках йому буде більш ну, болючіше. І саме от з цією людиною, типу, я знаю, що йому буде дуже боляче читати про свою власну доньку. Тому що, можливо, він колись зрозуміє, що я теж чиясь донька і що мені, сука, теж було боляче. Ось. Після цього ми висилаємо це повідомлення. У випадку, якщо ви не можете написати повідомлення людині через те, що вона там вмерла, чи у вас немає її контакту, тоді просто напишіть це все на листку і поговоріть з цим листком. Окрім того, що ви це напишете, прям максимально детально, прям усе, що ви пам'ятаєте, усю біль, усі страждання, ви це маєте написати, ви це маєте проговорити, ви це маєте пережити. І буде дуже кльово, якщо ви, блядь, будете плакати, і вам буде страшно. Мені було неймовірно страшно писати цим уйобкам, дуже сильно страшно. Максиму було страшно писати своєму дядьку. Але ви маєте, типу, пересилити цей страх, і ви маєте написати, і після того, як ви це переживете, ви просто закриєте цей гештальт. Все, з цим буде покінчено. Вам стане набагато легше, і у випадку, якщо ви писали це на листку, ви маєте потім, типу, підпалити цей листок, тому що вогонь, він має таку властивість, він очищає. Ось, тому обов'язково просто підпаліть, і хай воно палає. Весь ваш біль і всі ваші переживання, хай вони там згорять. Чому це важливо? Чому ми закрили наш гештальт? Тому що ми відстояли свої кордони. І я вам кажу, що ви можете відстоювати свої кордони не лише в момент, коли вас ображають, але, звісно, це буде прекрасно, якщо ви будете відстоювати свої кордони одразу. Та просто у багатьох людей немає такого досвіду, і їм страшно, вони бояться, вони не впевнені в собі. Тому ми можемо повертати цю біль навіть, типу, через роки. Реакція може бути різна. Я от відзначаю три реакції на це повідомлення. Є ще четверта, але, блін, я її навіть не хочу рахувати, бо вона дуже рідка.
Ну, перша реакція — це ігнор. Там дядько Максима, він прочитав повідомлення, але він проігнорував. Ну, тому що цій людині не буде що сказати. Типу, вона однозначно буде шокована цим вчинком. І мені здається, що в більшості випадків вона вас проігнорує. Ось, другий випадок — це як цей чувак, який мене зґвалтував, відповів, він почав виправдовуватись, почав газлайтити. Тобто так, людина вас може газлайтити і казати, що, блядь, це ти сама собі придумала, та це ти сама винна, це, блядь, ти вдяглася на ту вечірку так. Ну, коротше, або, типу, виправдовуватись і казати: ой, та насправді такого не було, та я нічого не знав, їй Богу, мені так шкода, я так не хотів, що це сталося. Коротше, якщо людина виправдовується, це означає, що їй, блядь, страшно. Їй страшно, тому що вона вас боїться, тому що вона знає, що вона гандон, вона знає, що вона уйобок, і що вона зробила з вами, блядь, йобану хуйню, через яку ви страждали. Тому, типу, їй страшно, і вона себе виправдовує, і це виправдовування — це, знову ж таки, захисна реакція психіки, тому що їй самій страшно признати те, що, типу, що ця людина гандон, їй страшно це признати. Ось, і третя реакція, ну, це більш, типу, агресивний варіант другої реакції, коли людина вже агресивно починає, типу, на вас гнати і казати, що, сука, я тебе ненавиджу, я тобі, типу, пизди дам, вона може погрожувати, вона може якось дуже негативно на вас, типу, висказуватися. Знову ж таки, це захисна реакція психіки. Типу, людина на вас злиться і людина на вас агресує через те, що їй страшно. Через те, що, типу, ви освітили їй самого себе. Бо в основному люди, які уйобки, вони знають, що вони уйобки, але їм дуже страшно усвідомити, що люди навколо розуміють, що вони уйобки. І коли їм хтось із зовнішнього середовища каже, що він уйобок, він починає, сука, себе захищати і виправдовувати через те, що йому страшно, що його, блядь, розкрили. Ось. І четверта реакція, дуже рідка, це коли людина дійсно може, типу, признати те, що вона винна, це коли людина може вибачитися за те, що вона там з вами зробила. Але я не знаю, це дійсно це 1%, типу, із мільярда зрозуміє це і попросить у вас пробачення. Ну, також ці повідомлення ви можете писати там, типу, людям, які вас цькували, однокласникам, одногрупникам, вчителям, взагалі кому завгодно. Ось, але насправді нам не всралася їх реакція, нам взагалі похуй на те, як вони відреагували, бо нам похуй на цих людей і похуй на їх, блядь, обісрану думку. Тому просто найголовніше це те, що ми написали це повідомлення, а те, як вони відреагували, нам все одно. Ми можемо навіть не читати ці повідомлення. Ось, або хоча б не встрявати, типу, в психологічний конфлікт, бо цей чувак, типу, який мене зґвалтував, який почав виправдовуватися, дійсно, я була настільки на нього зла, що мені дуже хотілося з ним, блядь, переписуватися годинами і доказувати йому про те, що він гандон. Але справа в тому, що в цьому не було б ніякого сенсу, бо він і так знає, що він гандон. Тому я вас закликаю через це відео завжди відстоювати свої власні кордони. І завдяки тому, що ви відстояли свої власні кордони зараз, навіть, типу, після декількох років або місяців, просто після деякого часу, коли з вами це відбулося, у вас формуються нові нейронні поєднання в голові, І цей досвід захищення своїх кордонів, він стане вам дуже корисним у майбутньому, тому що в майбутньому, якщо з вами відбудуться якісь схожі ситуації, ви вже будете знати, що ви зможете захистити свій власний кордон, ви будете знати, як це зробити, тому що ви зробили це один раз, ви зробили це через повідомлення, і у вас уже буде та сила, яка допоможе вам наступного разу захистити себе. Таким чином, ви сформуєте всередині себе стержень, який вас буде захищати, який вас буде тримати, завдяки якому ви більше ніколи не допустите, щоб ці ситуації з вами сталися в житті, а також щоб ці ситуації сталися в житті людей, яких ви любите, людей, які вас оточують. Тому що через болючі ситуації, ну це, до речі, вже, блін, тема для нового ролику, але я скажу, через болючі ситуації, які ми пережили, через цей болючий досвід, ми стали сильнішими. Ми можемо сублімувати цей біль у свою силу. Ось, і тому ми стали більш емпатичними, тому що люди, які пережили багато горя і багато страждань у своєму житті, вони знають, як це, і вони стають більш емпатичними по відношенню до інших людей, і таким чином вони можуть взагалі нести добро, таким чином вони можуть захищати інших людей, лікувати, зцілювати інших людей. І саме тому я пішла в психотерапію і психологію, тому що в моєму житті було багато гамна. Типу, я його пережила, я стала сильною, я його пропрацювала, і зараз мені хочеться допомагати іншим людям і казати їм про те, що вони, блядь, найкращі, що я їх дуже сильно люблю, що світ їх любить, і що ви з усім справитесь, і що ви можете відстояти свої власні кордони, і що ви насправді сильна особистість. Дякую вам за це відео, сподіваюся, що воно вам допоможе, сподіваюся, що ви напишете це повідомлення і просто віддасте відповідальність за вашу біль іншій людині, за яку вона має нести відповідальність. Ось. Дякую вам, до побачення, всім пока.